Усім доброго дня, ми з України. Сьогодні буде відео про продаж Штіль триста шістдесят два Це М комп'ютерний. В нього нема регулювання, отих дюрдочок немає. Все робить комп'ютер. Так, ціна пилки чотирнадцять тисяч гривень. Він на етикетці вісімнадцятого року випуску, ну купив я його в дев'ятнадцятому. Мені так підгорало його попробувати, що вони кажуть, є тільки, ну, наче вісімнадцятого року. Кажу, давайте, бо вже все, я вже не можу. Машина дуже хороша, в неї саме співвідношення потужність і потужність і вага сама оптимальна. Так, що ми маємо? Е, наробив, ну як сказати, це друга шина. Після штільовської стоїть Сабер. І комплект ще практично новий цепків. Робив я нею, ну, щоб сказати, багато, то саме більше я нарізав, у мене був колись сорок четвертий ще штіль, нуль сорок чотири. То тринадцять тисяч кубов одною поршневою я нарізав. То вже, звісно, в ньому наче хто ложки мив. А це машина в домашніх умовах, тобто її нереально одній людині, ну, я, я не знаю. Так, продаю за те, що вже невропатолог сказав, що мені робити такою потужною не можна. І буде як добавка до, е, ну, на, на донати, на оці, на скобу і на виносний пристрій. Так, що я скажу? Зараз лежить ось пістолет і ключик. Зараз її трошки обслужу і повезу сьогодні на комп'ютерну діагностику. Був у, в області, забіг у сервісний центр, вони кажуть, ну завозьте, якщо навіть в нас не купляли, привозьте і ми її підключимо до комп'ютера. Вони були здивовані, що з дев'ятнадцятого року і вона ні разу не була і до сих пір робить. Була єдине, що свічечка наче трошки на холостих якось не так почала робити. Я хотів купляти нову свічку, але викрутив цю, почистив, нагар був кирпичний, кирпичного кольору такий. Вкрутив всю і часи. І до цих пір вона робить. Масла штільовського вона взагалі не бачила.
Так, е, обдуваю я тільки повітрям, ніяких щіток я не використовую. Оце саме, саме таке, наче на кришці чуть-чуть є. Е, Воно навіть не пошкрябано, таке підтерто. Це от того, що, як інструкція пише, як найближче треба притуляти її до тіла. Е, Оце через що в мене, мабуть, ну я потім розкажу колись. Рука, що на витягнуті руки. Ти коли робиш, вся вага приходиться на тіло. Інструкція пише якнайближче до тіла. І коли притуляєш до себе, наче або об молнію, або об пувичку. А так, в принципі, царапок на ній ніде нічого нема. Отут зазвичай саме перше витирається, хто знає по штілях. На бетонні, на такі, на цей я її не ставлю. Знизу вона тут не пошкрябана. Так, відкриваємо, подивимося на фільтр. Відкривається дуже легко. І третій. Угу. І щось не відкрилося. Так. От так вона виглядає. Оце роз'єм під комп'ютер. Оце провідочки йдуть до карбюратора, там якісь штучки, коротше, вмісто регулювачних болтів стоять якісь то лі контактори, то лі що. І воно там регулює саме собі. Так. Оце все обслуговування зводиться до того, що ми Вот такий от стан. Короче, їдемо на комп'ютер. Приїхав з області, вже темно. На дворі вже знімати не буду. Так, і вийшло, що на комп'ютер ми й не попали. Спеціаліст із сервісу сказав, я не бачу потреби підключати його до комп'ютера. Бомба, ракета, він завів її, прогазував на холостих дві тисячі вісімсот, на обертах чотирнадцять тисяч сто. Каже, грішить можна тільки на поганий бензин. Ну, тобто, якщо вона там десь щось плавають колись обороти, це, каже, тільки бензин. Пилка, бомба, ракета. Він, звісно, був здивований, що пилка вісімнадцятого року і ні разу не була в сервісі. Ну, кажу, одні руки. Через що вона і бомба, ракета. Так, так що народ, налітай. Хто не хоче цього, продається малий сто вісімдесятий за чотири тисячі триста. Тоже тільки обкат-, обкатався. Хто не хоче великого, можна купити малого. Все, пишемо коментарі. Всім пока.